Я хочу показати, як я попередньо успінюю е, пінопласт для варки вуликів.
Що водою залити?
Наливаю в відро, так трохи в мене, я позначку собі приблизно поставив, скільки я наливаю води. Тепер зараз насиплю сюди дві літрові банки невспіненого пінополістиролу. От такий о пінополістирол китайський, Xperl. От, я дві насипаю сюди дві повні літрові банки.
Угу.
Це воно виходить десь плотність сто сорок сто тридцять. От. І зараз я його ставлю варити перед спінюванням. От так воно. Тут я варю на цьому, на тирсі. У бочку насипав тирси, зробив посередині таку воронку, там підпалив, і тирса потрошку горить. І сировина нагрівається. Зараз, коли вода почне закипати, воно е, ну, почне розширюватися, його, ну, до середньої цієї, цих колець на відрі. І це буде якраз та плотність, насипна плотність, яка мені треба, щоб я насипав її в корпуса. Ось зараз воно там вже починає трохи бурлити. Зараз ще раз. Ну, воно десь буквально скільки, хвилин п'ять, напевно, а може і не п'ять, три-чотири хвилини, і воно починає закипати. Відро показує. О. Тако. О, вже тверде стає. О, починає рости. Треба його більш-менш рівномірно мішати, щоб воно... Бо там бувають нижні більше розширюються, а верхні трошки менше. Ніби не. Але... О. О, воно розширилося. Тепер, тепер я його доливаю сюди холодної води, щоб воно трохи, щоб воно трошки охолодилося і перестало рости.
Виключай. О, тепер я його висипаю у мішок. Ще воно гаряче. І зразу, і зразу холодною водою. Зливаю холодною водою. От. Першив. У мене вийшло цей неповний мішок, цей майже повний. І ще один такий здоровий. Ось такий серйозний мішок. Тут десь два, мабуть, лози. От, але в принципі можна, в принципі можна ще працювати. Тому що вогонь ще горить. Вже в кінці воно дуже швидко варило. Такий нічогенький там. Це, це бочка така. У мене ще такої, це перший раз я цього року варю нею. Мені хватило повністю шістдесят сантиметрів висоти бочка. І десь сорок п'ять, мабуть, ширини. От. І мені її хватило повністю для двадцяти п'яти кілограм пінополістиролу, щоб його перший раз розширити. Зараз рулетка гаряча. О. Ще горить, я розпалив, я розпалив її о дванадцятій годині. Там ще трошки треба було часу, щоб вона загорілася, а зараз вже шістнадцята. Тобто чотири години я варив, ну, оці пінополістирол розширював. Перше розширення робив. По чотири хвилини я засікав. По чотири хвилини приблизно на одне відро получалося те, що закипає. Та, та кількість води, яку я наливав, і розширюється. Там чотири-сім рази, там плюс трошки більше, напевно, я розширюю, напевно, в п'ять разів. От.